Привіт, друзі! Мене звати Василь Пехньо, я журналіст і запрошую вас до е, перегляду цього відео на своєму каналі, е, тому що я хочу трішечки, насамперед для українців це відео буде зосереджене, е, пояснити, яким чином інформаційним тиском, інформаційно-психологічним нас зараз намагаються м, зламати. І це, направду, дуже і дуже чітко помітно. Тому я одразу попрошу вас поставити максимально велику кількість уподобайок, максимальну кількість коментарів писати до цього відео, щоб його почула, побачила більша кількість людей. Ну і принагідно попрошу також підписатися на мій канал. Отже, про що йдеться? Я говорю про вихід статті у виданні Financial Times, яка з'явилася сьогодні, двадцять другого березня, акурат, один, тобто день у день, із великим, найбільшим енергетичним масованим обстрілом території нашої держави, включно із тим, що була поцілено ракетами, цілеспрямовано вісьмома ракетами, як ми вже знаємо від Генпрокуратури, було направлено у енергетичний об'єкт, який називається дніпрогес, у місті Запоріжжя. Отже, ще раз, сто п'ятдесят один засіб повітряного ураження летить по Україні. Низка енергетичних об'єктів зазнає уражень, в тому числі дніпрогес, в тому числі і в інших областях так само є вже зараз дані про те, що уражаються саме енергетичні об'єкти. Тобто росіяни хотіли нас погасити, вони хотіли нас залишити без світла, без електроенергії, без генерації, без розподілення, без усіх нинішніх елементів, скажімо так, цивілізації. І саме у цей день, вже розуміючи, які, які обстріли відбуваються, виходить стаття Financial Times. Поважного видання, нема питань, величезна, просто шалена репутація. Але, слухайте, такі обстріли із комбінованими засобами ураження, з, зі збором ракет місяцями, напевно, що вони готуються справді, що місяцями, тому що Росія, от згадайте, наприклад, навіть удар по Києву, він півтора місяці не відбувався. Подібних ударів по енергетичних об'єктах рік не відбувалося. Росіяни збирали свої ракети, в тому числі і балістичні, саме якими вони в одноментно сьогодні завдали найбільшого удару. І от цими ракетами вони якраз таки і вгатили. Так ось, ця операція по обстрілу готується місяцями. Стаття у Financial Times, вона так довго не готується, але вона виходить саме у цей день, коли відбувається масований ракетний обстріл. Про що в цій статті йдеться? Про те, що буцімто Сполучені Штати Америки ледь не забороняють Україні бити по нафтопереробних заводах у Російській Федерації. Мовляв, ці удари збільшують ціну на нафту, а це невигідно самим Сполученим Штатам. Тому, якщо ми не хочемо зіпсувати відносини наші з ключовим партнером на Заході, нам потрібно припинити бити по російських нафтопереробних заводах. Мовляв, неодноразово Штати вже через закриті канали із ес бе у, із ГУРом повідомляли нам так ненав'язливо цю інформацію. Ну і ось зараз вирішили вже ЗМІ написати про це. Це, чесно кажучи, абсолютне блюзнірство, от випускати такі матеріали в день масованого ракетного обстрілу, тому що мало того, що уражені наші такі важливі об'єкти, як Дніпрогес, так ще й це викликає хвилю великого незадоволення, обурення кожного українця і відчуття того, що нас кинули. От реально таке відчуття з'являється. І це неспроста підірваний такий е, момент для того, щоб підірвати нашу стійкість. Е, і я вважаю, що це елемент номер раз, чому ми е, спостерігаємо за дуже цілеспрямованою і потужною кампанією інформаційно-психологічного тиску на нас, на українців. Нам потрібно бути стійким у цьому питанні, тим паче, е, що, наприклад, віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина, вона, виступаючи на Київському безпековому форумі, вже відреагувала на цю інформацію і заявила, що Україна вважає ен пе зе законними цілями. Вона це сказала, і це фактично підтвердило наш курс про те, що удари далі по ен пе зе будуть відбуватися. Отже, це елемент номер перший такого тиску обрати саме цей день. Інфор... Елемент номер другий щодо тривалої інформаційної кампанії, яка все ж таки триває. Не лише Financial Times випускали ось цю статтю двадцять другого березня, але й за два дні до цього, двадцятого березня, вийшла публікація на е, агенції Bloomberg, яка е, таку, ну вона не говорила, що Штати, мовляв, забороняють Україні бити по ен пе зе, але вона наводила інші е, дані, такі, які вже сприймалися першими ластівками інформаційного тиску. Це була стаття про те, як удари українських дронів по російських ен пе зе можуть змінити ціни на нафту і вплинути на відносини України із союзниками. Фактично те саме, тільки в інші, іншими словами, в інший профіль, як то називається в народі. Е, вочевидь, напевно, що такі ідеї тиску на Україну і справді існують, тому що, ну, це не таємниця, що і Штати мають якісь певні перемовини з росіянами, і відбуваються інші канали зв'язку, і, і Штати, будьмо відверті, нещодавно екс-командувач сил НАТО у Європі, генерал Кларк, він, даючи інтерв'ю такому поважному аналітичному виданню, не виданню, а аналітичній платформі, як Сі ес ай ес, відомий інститут, такий think tank світовий, він казав, що Штати, будьмо відверті, вони так управляють все ж таки війною в Україні на дуже малому вогні. Вони не вирішують конфлікт, вони не говорять, Байден ні разу не вийшов і не сказав, що ми прагнемо перемоги саме Україні. Вони кажуть, ми будемо до кінця, а яким буде цей кінець? Можливо, не кінець взагалі вони збираються бути. Ну от такі думки вони витають. Бен Ходжес, великий друг України, теж генерал-командувач сил США в Європі, він те саме говорить, що він вимагає від свого президента сказати точно, що ми за перемогу України і за поразку Росії. Так ось, напевно, що такі десь в адміністрації президента Байдена або загалом в американському істеблішменті ідеї витають щодо того, що Україну потрібно схилити до ручного певного управління щодо таких от ударів по території Російської Федерації. Тому неспроста подібні публікації з'являлися ще з двадцятого березня у Блумбергу, тому що найпростіший шлях, як спонукати Україну чогось не робити, це вплинути на населення, посіяти зневіру, паніку е- і таким чином натиснути на владу, тому що лише соціологія впливає на владу, скажімо так. Третє, насправді всі ці аргументи, які пише Bloomberg і е, Financial Times, вони є абсолютно безглуздими. Я зараз на простих логічних прикладах це доведу. Адже Україна б'є не по нафтодобувних підприємствах Російської Федерації. Україна завдає ударів по нафтопереробних об'єктах Російської Федерації. Яка різниця? Нафтодобувні – це там, де добувають нафтосирець. Нафтопереробні – це там, де із сирцю роблять нафтопродукти, тобто готовий продукт до продажу там, чи до заправки і тому подібне. Е, отже, виходячи із цього, включаємо елементарну логіку. Е, Україна не зменшила видобутку нафти Росією, сирої нафти Росією. Е, Україна зменшує кількість нафтопродуктів, за продаж яких Росія заробляє гроші або заправляє свої танки, або заправляє своє населення. Тобто самого, самої сирої нафти є достатньо. Чим більше буде ударів по ен пе зе, тим менше сирої нафти зможе опрацювати Росія. Чим більше в неї буде залишатися цієї сирої нафти неопрацьованої, тим більше вона буде шляхати, шукати шляхи, куди продати цю нафту в інші країни, в Китай, в Індію, ще кудись, для того, щоб ось цю нафту сирець змогли переробити нафтопереробні заводи цих інших країн. Відповідно, якщо Росія буде хотіти продати цей надлишок непереробленої нафти, то на ринку загальному її ставатиме більше. Якщо її ставатиме більше, то де тут може йтися про зростання ціни? Ось це великий насправді елемент і великий аргумент щодо того, що це абсолютно не піддається критиці, що удари по ен пе зе збільшують ціну на нафту. Вони можуть збільшити ціну на нафтопродукти безпосередньо на території Російської Федерації, але аж ніяк не на нафту. І, відповідно, з безглуздості цих аргументів випливає наступний елемент. В чому справді проблема Америки, тому що в неї виникає проблема із цінами на нафтопродукти у середині Сполучених Штатів Америки. Але в чому ця реальна проблема? Не в ударах України по російських ен пе зе. Їхня проблема із хуситами. Хто такі хусити, до чого вони тут взагалі і звідки вони взялися? Зараз я, ну, не, не, не звідки вони стільки взялися, а радше я покажу, яким чином вони впливають, скажімо так, на ось весь той контингент того, що відбувається в світі. Отже, хусити, вони розташовані, давайте виведу зараз карту і все покажу. Ну от куди б я не рухався, все рівно без карти ніяк не обійтися. Отже, Виводимо карту. Google Maps це буде для того, щоб показати, де діють єменські хусити, те, що їх називають. Так, отже, Ємен у нас розташований ось тут, так, це півострів, більшу частину якого, ну, скажімо так, головні шляхи якого контролюють саме хусити. І от, власне, хусити, відповідно, виходячи із цього, вони перекрили протоки в Червоному морі. Червоне море рухається далі через Джиду, так, і ну, далі, одним словом, в Середземне море, тобто сполучення Червоного моря і Середземного відбувається ось тут, якраз таки, через Суецький канал. Тут пролягає Суецький канал, і Штати, які возять з Близького Сходу свою нафту, вони заблоковані віднині у Червоному морі, оскільки там працюють хусити. Ось вони, власне, так виглядають всі ці хусити. Хто це такі? Це проксі Ірану, це організація, яка абсолютно, скажімо так, ну, діє певними терористичними методами і завдає ударів по всіх можливих кораблях союзників, те, що називається західного світу, тобто це Сполучених Штатів Америки, тобто це е, Великої Британії. Нещодавно хусити заявили, що вони, наприклад, не будуть завдавати ударів е, по кораблях Росії та Китаю. Несподіванка, раптом у нас е, викристалізувалася ось ця е, вісь зла. І хусити блокують торгівлю через Суецький канал, через найближче сполучення Штатів і Близького Сходу. Відповідно, е, з огляду на це, Штати повинні йти в обхід, скажімо так, цієї земної кулі через в обхід з півдня Африки, і це суттєво здорожчує вартість транспортування такої нафти до Сполучених Штатів Америки. Цю ситуацію прекрасно просто у себе в Фейсбуці розклав український експерт енергетичний Михайло Гончар. Я зараз додам його пост у Фейсбуці, і ви все, друзі, зрозумієте прекрасно, що про що взагалі йдеться. Отже, Михайло Гончар пише про вашингтонську тупість і недолугість. США закликали Україну, ну це він цитує Financial Times. Добре, йдемо далі. Перше, на нас намагаються перевести стрілки, щоб прикрити свою недолугість. А недолугість у тому, що американські вояки ніяк не можуть справитися з хуситами, які загнали нафтовий трафік із Перської затоки на довший і дорожчий маршрут в обхід Африки. Е, в підсумку стратегічні нафтові резерви Сполучених Штатів Америки дещо скоротилися, і гравці на ринку завжди грають у таких випадках на розгін ціни, щоб краще продати ресурс на заповнення резервів. Е, ціни на бензин на внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки виросли, і врешті-решт, хто би мав виправити цю ситуацію, хто би мав підставити своє плече у цій ситуації? Це нафтопереробні заводи у середині е, Сполучених Штатів, які би мали інтенсивніше виробляти власні нафтопродукти. Але, пише Гончар, і тут цілком зрозумілий фінальний аргумент, чому так трапляється. Традиційно американські нафтові магнати – симпатики республіканців. Не виключаю, що дехто з власників ен пе зе буде достроково ставити їх на ремонт, щоб закрутити ціни вище і посприяти провалу байденістів на виборах. От вам і прості пояснення.
Що, власне, стається і чому так стається? І чому е, неспроможність подолати хуситів у Червоному морі перетворюється у е, такі наративи щодо України? Ну, а на нас, будьте певні, намагаються впливати, на нас намагаються тиснути. Хоча е, я от хочу згадати на сам кінець декілька важливих цитат, декілька важливих слів. Ну, давайте до ролі цього чоловіка. Це ізраїльський міністр оборони е, минулого століття впродовж кількох ізраїльських воєн Моше Даян. Е, Ми ще повернемося пізніше. Я спершу зацитую Михайла Подоляка, хоча він, ну, звісно, не дотягує до ролі, до ролі Моше Даяна. Е, І взагалі я скептично ставлюся до його офіційності його статусу. Е, Тим не менше, йому дали повноваження говорити від Офісу президента, і він ці слова свої виголосив. Отже, що говорить Подоляк? Тут важливо, ще раз наголошу, я теж скептично ставлюся до його позиції, до його офіційної позиції, тому що, ну, він як радник, радник це, це ніхто, по суті, так? Але все рівно йому дають ось цей мандат на те, щоб говорити, і він, власне, і сказав, що це від Financial Times, це є фіктивна інформація з приводу того, що Штати нібито на нас тиснуть з метою того, аби ну, от ми зупиняли подібні удари, подібні обстріли російських ен пе зе і так далі. Стефанішина, Подоляк. Дві реакції влади є в цьому сенсі. Ну, а я завершу словами Моше Даяна, справді, тому що в Ізраїлі свого часу були напружені стосунки так само із Сполученими Штатами Америки, коли вони вели свої війни. І Моше Даян сказав геніальну фразу, яку не втомлюється, наприклад, цитувати ізраїльський аналітик, що працює в Україні, Ігаль Левін. Він каза, він каже, що Моше Даян казав: наші друзі-американці пропонують нам гроші, зброю та поради. Ми беремо гроші та зброю, від порад відмовляємося. Ну, от приблизно десь такий самий е, дороговказ і для нас: е, брати гроші і зброю, а робити своє діло, робити свою справу. Е, І за фіналю я врешті ще думкою про те, що якщо такі публікації з'являються у західній пресі, якщо Росія почала скавучати про удари по ен пе зе, це означає, що наша тактика є виграшною. Це означає, що дуже боляче почало ставати Росії. Це означає, що в таку, такі дії потрібно продовжувати. І навпаки, шукаємо у цьому позитив. Не зраду в публікаціях Financial Times, а позитив на основі того, що Росії стає боляче. А це означає, що в певній тяглості дій ми робимо усе правильно. Ось на тому я поставлю крапку. Попрошу вас поставити уподобайку до цього відео, поширити його максимально серед українців, також підписуватися на мій канал, ну і що? І писати свої коментарі. Спасибі вам за все. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, до нових зустрічей.